Привіт, моя хороша! Я дуже рада, що ти вирішила щось змінити у своєму житті і захотіла дізнатися про прості звички для схуднення. Я тебе прекрасно розумію, бо свого часу сама шукала спосіб схуднути без вічних дієт, зривів і цього відчуття або все, або нічого. Тому сьогодні хочу поділитись з тобою 10 звичками, які реально працюють. Вони прості, але дуже дієві. Ну що, поїхали? І перше – це склянка води зранку. Перше, що я роблю після пробудження, випиваю теплу воду. Це ніби дає тілу сигнал: прокидайся, працюй правильно. Також додаю білок у кожен прийом їжі. Раніше я недооцінювала білок, а він справжній чарівник. Дає ситість, енергію, тримає тіло в тонусі. Їсти повільно і без телефону. Ось це найважливіше. Їж повільно, усвідомлено. Яка це для мене була проблема забутись про звичку їсти з телефоном, але коли їси усвідомлено, з'їдаєш менше, а кайфуєш більше. Також додавай овочі на обід і вечерю. Це проста звичка, почни з зелені, почни з зелених продуктів. Я почала просто додавати до тарілки щось зелене. І організм сам почав просити більше легких страв. Перекуси під контролем. Коли вдома є горішки, йогурти, сирнички, шанс зірватися на шоколад мінімальний. Це вже перевірено. Також важливим є режим сну. Якщо мало спати, тягне на солодке. Коли висипаєшся, і взагалі і інший апетит, і настрій. Мінімум солодких напоїв. Тут я просто замінила соки, лате, газовану воду на звичайну воду і трав'яний чай. І мінус 200 калорій у день навіть не відчуваєш. План харчування має бути зроблений наперед. І це тобі дасть Коли я наперед знаю, що буду їсти менше, хаосу і більше впевненості у своїх виборах, голоду чи емоції. Я навчилась питати себе, я справді хочу їсти, чи просто втомилася, чи я засмучена. Це дуже змінило моє ставлення до їжі. Бути доброю до себе, не карати себе за зайвий шматочок, не зупинятися через маленькі зриви, просто продовжувати рухатись до кращої себе. Знаєш, коли я почала жити за цими простими правилами, все в тілі ніби стало на свої місця. Схуднення стало не боротьбою, а природним процесом. І я щиро хочу, щоб ти відчула це теж. Якщо хочеш, я можу допомогти тобі пройти цей шлях не самій. Я завжди поруч, пиши мені, якщо потрібна підтримка. Обіймаю тебе і вірю в тебе.